Усім моє вітання, я в ефірі, і сьогодні теревені за минулий тиждень. І я так відчуваю, що це буде <laughs> такий самий-самий короткий мій ефір, тому що на минулому тижні нічого так багато я нічого не зробила. Отже, у мене два процеси. По в'язанню я нічого, ой, по в'язанню, по вишиванню я нічого не просунулась. От як було, <laughs> так воно і залишилося. Зараз там вам покажу. Бачите, я вишила тільки німф. От так воно і залишилося. Геть не було настрою вишивати ні цю роботу, ні цю роботу. Спільний проєкт, до якого я доєдналася до дівчат стосовно топів та тілогрійок, жилеток, топового жилета, вибачте, будь ласка. Спільний проєкт «Топовий жилет». Я лише обрала пряжу, але нічого не починала. Ось вони, два моточки так і лежать. У мене їх 4, два таких і два таких. От, тому ще нічого не починала, не було натхнення взагалі, трошки пров'язала. Я зараз в'яжу одночасно дві авоськи. Цю я вже майже зв'язала. Ось така буде авосечка, двокольорова. От, дивіться. Блакитний, і мені трошки залишилося, трошки ще дов'язати ці хлястики. Я не знаю, як їх назвати. Ручки до авоськи, ну воно якось не особо, якось воно, ручки до авоськи, мені не дуже подобається. В общем, трошечки залишилось, може рядочків, ну, може по два рядочка, десь так. От, це авоська на подарунок з пряжі Alize, не скажу, з якої пряжі, Alize 100% мериносовий котон, Alize Batik, да, 100% мериносовий котон. Це Alize Batik, це просто, оце блакитна, це просто Alize 100% мериносовий котон. Так.
Зошит я свій ще не вклеювала нічого, мені там ще треба зробити купу фотографій, фотографій <laughs> не зробила. Такий тиждень, що я ось вчора навіть і не виходила в ефір, хоча час був. Я така думаю, ну блін, ну що я розкажу про цей тиждень? Покажу дві свої авоськи, які я майже одну дов'язала. Так, це одна ось такий моточок залишився. Я сказала, що вона буде на подарунок, і мені там, ну, може, по три, ну, три рядочки ще дов'язати. Так, це одна авоська, і це друга авоська. Це буде однотонна авоська, така прикольна фуксія, це теж Alize, 100% мериносовий катон, 100% мерсеризована бавовна. І ось скільки я пров'язала. Цю я пров'язала трошечки, бо я хочу оцю блакитну догачкувати, і вона на подарунок, ми скоро з цією дівчиною зустрічаємось, тому я хочу її встигнути догачкувати, щоб подарувати. От, і тоді вже буду вив'язувати цю авоську. Я вам казала, що я хотіла спробувати однотонну. Ось у мене два таких моточка, буде однотонна. І, до речі, я вам вже казала і ще кажу, що нитка відрізняється. Оця нитка однотонна, хоч вона, ну, і та 100% мерсеризована бавовна, і ця, але оця вона більш така твердіша, більш така, ну, жорсткіша, можна так сказати. Бо от при в'язанні, коли оця штучка, да, у авоськи, вона ось ця, там, де вона різнокольорова, да, то вона от оця становиться після в'язання, вона така м'якенька. І взагалі ниточка оця після в'язання, вона становиться більш м'якенька, якщо отак от її потрогать, ніж оця. Ця от, вона була жорсткіша, вона і в в'язанні стає, ну, вона і залишається такою. А ця після того, як я її, ну, как би через руки свої пропускаю, торкаюся її, вона становиться м'якіша. Ну, взагалі вона якась м'якіша, ця ниточка, ніж оця однотонна. Тому це от я таке відзначила для себе у цій пряжі. А так, мені вона дуже-дуже подобається. От, я дуже хотіла зв'язати однотонну, цю однокольорову авоську. Ну, отже, якраз гачкую, подивлюсь, як воно буде. Ну, я думаю, що теж буде прикольно.
Прикольно буде і однотонна авоська. От, ну тут тільки я почала. У мене як кольоротерапія, коли хочеться, то я гачкую оцей такий яскравий колір, а так гачкую блакитний. Оце всі мої справи, <laughs> процеси, неготові роботи за минулий тиждень. От такий тиждень був, що не було багато натхнення. Книжки читала. <clears throat> От, і я вам показувала книжки у казках для дорослих. Я там показувала аж 3 книжки, які мені подарували. От, і буду їх планую їх читати, бо дуже цікаві книжки, я дуже давно їх хотіла. Ну, там і Франкл у пошуках сенсу, людина у пошуках сенсу, а потім рожева, <laughs> я прям як та білявка, да? Потім рожева книжка, не пам'ятаю, як... Ні, ну я то пам'ятаю, як вона... <laughs> Я пам'ятаю, як вона зветься, але я не пам'ятаю автора. І зелена книжка. Рожева книжка про секс, про насолоду жіночу, а зелена <laughs> книжка про те, як вірно і правильно розмовляти, і взагалі як спілкуватися з собою, з Всесвітом. <laughs> От. Я як та там, блондинка, книжки у мене за кольорами. <laughs> Ну що, скільки я була в ефірі? 7 хвилин я була в ефірі, це такий найкоротший ефір <laughs> за мої усі виходи в ефір. Отже, дорогенькі, рада була вас <laughs> бачити. Рада бачити, хто був зі мною в ефірі, дякую. Хто буде дивитися у запису, теж вам дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал, бо я дивлюся, що ви дивитесь. Дуже багато переглядів не підписчиків, тож підписуйтесь на мій канал, ставте мені <laughs> лайк або дизлайк, буде дуже мені приємно за любий клік. Пишіть коментарі. От, і якщо є питання, в описі до цього відео є посилання на Google форму, ви можете задавати мені питання, і коли я буду виходити в ефіри, я буду відповідати на ваші питання. От, і що, на сьогодні це усе. Дякую усім, хто був зі мною, або хто ще буде дивитися цей ефір у записі. І до зустрічі наступного тижня. Дякую, до зустрічі.